Доброго дня, шановні наші підписники і просто глядачі. Сьогодні ми з вами побуваємо у баклажанному раю. Це дійсно так. Баклажани в цьому році нас порадували як ніколи. В тому році їх не хватало, тому в цьому році ми їх посадили у два рази більше. Ось гляньте, яка у нас плантація цих овочів. Звичайно, щоб мати такий урожай баклажанів, прийшлося докласти багато зусиль, багато роботи, багато сил. Але воно того стоїть. Гляньте, скільки баклажанів зародилось. Ось маленькі, більші, ще більші. А ось аж похилились і попадали від плодів стебла, тому що не витримують силу плодів. Вони великі, важкі і похилилися ось. Це в нас сорт Казимір. Ось яка тут відстань від рядка, від до цього рядка, ось до цього. Десь метр, метр півтора. Але ось густота така густо, що не можна пройти. Наче ми садили, щоб не густо було, але пройти зараз не можна. Наскільки вони повиростали і такі високі, більше, ніж у пояс, уже достають аж до грудей. Такі високі, гарні баклажани. І неможливо пройти, їх вибрати. Вибрати дуже важко. Спочатку вибирали у відра. У відра, потім у нас там є тачка, ми на тачку висипали і везли до місця призначення. Зараз ми вже відрами не носимо, тому що важко пройти і ламаються гілячки, ламаються стебла. Тому ми зараз вибираємо мішками, тому що їх дуже багато. Як я казала, їх уродило дуже багато. Ось коло кожного треба нагнутися, з усіх сторін обдивитися, щоб вибрати.
Багато замовлень на наші баклажани. Ось щодня ми вибираємо їх. Ми, звичайно, всю плантацію ми не встигаємо вибирати, вибираємо частинами. Одну половину один день, другу половину другий день, тому що кожен день є замовлення. Як баклажани, так і інші наші овочі, як не щодня, то через день бере один магазин, який знаходиться у райцентрі. Це такий популярний магазин, у якому завжди свіжі овочі, і туди багато людей ходить, тому купують там овочі і здебільшого і наші. І ми раді, що людям подобаються наші овочі, що наші овочі беруть і, як кажуть, престижні, у престижному магазині. Значить, ми недаром працюємо і будемо працювати і далі. Ось підтвердження моїх слів, що ми вибираємо мішками. Ось один мішок стоїть на рядку. І дивимося, що він ось спертий на стебла, на стебла баклажані, і стебла не падають. Такі мощні, крепкі стебла, що удержують мішок із баклажанами. Ось ми навибирали цілий мішок. Ось із половини цієї плантації ми навибирали вісім мішків. Ось беремо мішок, кладемо його посеред рядка і сюди носимо, складаємо, тому що відрами неудобно. Ось такі. Тут вони в нас середні. Ось такі баклажанчики. Ось мають гарний вигляд і смачні, не гірчать, що підходять для консервування. І зараз їх активно купують люди, тому що йде сезон консервації. Консервації баклажанів і перцю. Ну, звичайно, і помідорам, і помідорів теж. Разом помідори, перець, баклажани і роблять люди заготовки. Сьогодні в нас також є замовлення у цей престижний магазин. Ми ось вибираємо і будемо ввечері завозити. Ось не тільки баклажани, будемо ще вибирати перець і будемо помідори складати і завеземо у цей магазин.
Бачите, баклажани ще й цвітуть ось. Якби не було морозів, холодів, то вони б ще були б і були б аж-аж до морозів і далі. Якби не було морозів. Так, ще скільки понав'язувалося маленьких. Ось який цвіт гарний. Ось ідемо по рядку. Он ще мішок тут навибирали. Ось бачимо, які чудові гарні баклажанчики. Ось ще мішок стоїть. Так що вибираємо мішками. Тут у нас пару кущів якогось іншого попалося, якийсь, якийсь інший сорт баклажанів. Ось вони мають такий вигляд. Ось гляньте, який уродив. Самий більший такий баклажан. Ось такі. Якогось іншого сорту. Десь попала насінина. І так посадили розсаду, розсадою. І такий получився, такі получились баклажани в нас. Ось будемо загружати, грузити на тачку ось. І будемо вести до місця призначення. З цього всього можна зробити висновок, що баклажан стоящий, цей Казимір, що стоїть його сіяти, садити і вирощувати. Він достойний уваги. І надалі будемо цим займатися і будемо садити тільки Казимір. Він урожайний, хороший, так що варто його садити. Дуже великих плодів немає, тому що ми вибираємо кожен день, не даємо йому, щоб вони, щоб вони переростали. Ну що ж, дякую всім, хто нас слухав і дивився. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.